Доброго дня, глядачі Ютуба. Знову соя, жнива сої вже, в принципі, добігають кінця. Останній кусочок остався. Можемо бачити, комбайн іде. Вчора приїжджав зранку, не було нічого. Ну, в принципі, суха, по волозі десь приблизно нормально. Сьогодні приїхали косити, вже пів дванадцятого, там докосювали другий кусок. Чуємо, як соя лупається. Тобто соя — це така культура, яка потрібна збиратися майже до години. Тобто вона дозріла, її потрібно дуже швидко збирати. Це, в принципі, так. Так, а що оце я показую? Це сусідська соя, це не наша соя. Це соя, яка бралася у блогера Олександра Луценка. Я не хочу нічого наговорювати на нього. Це у нас соя Аполо. Вона по всім морфофізичним, морфобіологічним показникам збігається із сортом Аполо. Тобто вона цвіте білим, в неї листя подібне до того, що заявляє оригінатор сорту Монсанто. А він заявляє, що це в нього сорт Аполо. Вона цвіте фіолетовим. В неї можемо бачити оці ці, вони також фіолетові. Ну, вона навіть і по вегетації вона довша, ніж Аполо. Аполо вже в усіх дозріла в нашому краю. Хто раніше, хто пізніше сіяв, в принципі, оце так. Тому можемо бачити, потрібно дивитися, які інші сорти, або дізнаватися, що це за сорт. Бо не всі в нас люди розуміють це, що може хтось понадіється на Аполо, посіє для того, щоб посіяти пшеницю. А в цьому році, звичайно, вона доходить, можна пшеницю по ній буде посіяти, вона через неділю збереться і все буде чудово. А в вологі роки вона просто до середини вересня вона ще буде стояти зеленою. І пшеницю по ній буде посіяти проблематично. Тому, в принципі, так. Так ми, в принципі, молотимо. Пилюга стоїть конкретна. Соя також лупається. Ну, звісно, якийсь процент вилупається. Одне, що не обидно, що в цьому році цей 1% чи відсоток це не так уж і багато. Як вона сипе 15-20 центнерів, то в принципі так.
Хтось мені там писав, відео викладав за ціну за сою. Ну, ви ж розумієте, що наші переробники, вони ж не можуть плигнути вище світових цін. Це одиниці, які будуть працювати на внутрішній ринок, їм прийдеться піднімати ціну на сировину, щоб ті, хто купляють шрот, олію, щоб вони купляли по цій ціні. Але ж таких людей, хто знає, в нас тваринництва дуже мало, тому всю цю сою запхати у внутрішній ринок це є нереально. В принципі, отак. Ну, а взагалі будемо спостерігати за ціноформуванням на сою, на соняшник, на все, так як в цьому році не врожай. Ті 2-3 роки нас розбалувало. А в цьому році потрібно купляти губозакачик і закачувати губу, тому що в цьому <laughs> році прибутків не буде ніяких. А може, в кого й будуть, ну, мінімальні, не такі, як нам хочеться. Ну, нам взагалі багато чого хочеться, але в принципі отак. Так, що ж, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна.